Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. До першого січня обов'язково пройдіть ідентифікацію, тобто фізичну перевірку пенсіонерів. Пенсійний фонд то вимагає, іначе пенсія буде заморожена. І не відкладайте на останній день, тому що черги там вже такі, що дуже багато вже не встигнуть пройти. Но, слава Богу, є багато методів, щоб то пройти. І е, різних варіантів проходження, тобто не один якийсь там єдиний, да, такий вузький, а доволі розгалуджено, і пенсіонер сам для себе вибирає, як йому то зручніше. Е, зараз в коментарях посипеться, а на що нам, а то не всім, а то так, а то сяк, нічого не треба проходити, ми в пенсійний дзвонили. Угу. Мені точно так само писали перед першим листопадом про соцдопомоги, а після першого там сотні чи навіть тисячі коментарів про те, що ми не отримали виплату, що нам робити. Тобто люди втратили свої кошти. Да, їм потім їх віддали, але чи зможете ви місяць, другий, третій прожити без єдиного джерела доходу, саме без пенсії? Тому що для багатьох пенсіонерів то саме є єдиним джерелом доходу. Тому тим, кому не потрібно, будь ласка, не збивайте інших, бо люди просто потім втрачають гроші. Я такий сердитий на тих, кому не треба, і вони всім кажуть, не проходьте, то не треба. Треба, бо з того року, тої весни, таке саме було з В П О. Цього року, в листопаді, з отримуючи соцдопомоги, і не навчило, що краще пройдіть і втр-, ну, не втрачайте свої гроші. Їх потім то вернуть, але ви на декілька місяців залишитесь без виплати, саме без пенсії. Давайте я детально вам розповім, кому обов'язково треба прийти, як це зробити, е, які методи є, всі доступні. Е, це постанова номер двісті дев'яносто дев'ять від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто це цьогорічна постанова, вона відрізняється від минулогорічної, тому що в минулому році було набагато менша кількість людей, яким потрібно було то треба зробити. І в цьому році ще додатково додали одну умову, інакше виплати також не будуть нараховані. Тому давайте розберемося. І так, розбираємося, дорогі пенсіонери, саме з цією пенсією, вірніше, з фізичною ідентифікацією, тобто вашою перевіркою, яку потрібно пройти в пенсійному фонді, щоб отримувати ту саму пенсію. Зробити це потрібно до кінця цього місяця і враховуючи ті черги, які вже були на минулий місяць, так, коли я з вами проводив прямий ефір по цьому, і ви мені писали, які там вже черги, то зараз там вже, напевно, записано все скрізь і всюди. Но є ще альтернативні варіанти проходження, зараз про них вам також розповім.
Е, офіційно взято з сайту пенсійного фонду, тому ніяких, але, можливо, дадуть пенсію, можливо, це не обов'язково, не може й бути мови, це точно обов'язково. І, е, що саме головне, що іншим пенсіонерам, які не будуть в цьому списку, я б також радив прислухатися до цих порад, тому що настане зовсім скоро той час, коли це буде обов'язково для всіх абсолютно. Е, дякую кожному, хто долучається до каналу. Повністю актуально розбір теми пенсії, соцдопомоги, субсидії відбувається на Народній Думці весь час, тому долучайтеся ви. один мільйон триста шістдесят дві тисячі підписників вже це зробили. Давайте розбиратись. Так, відповідно до постанови номер двісті дев'яносто дев'ять від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року пенсіонерам обов'язково потрібно пройти фізичну ідентифікацію в органах пенсійного фонду для продовження отримання виплати. Для більшості, великої кількості пенсіонерів, фізична ідентифікація відбувається типу автоматом, коли їм там видають пенсію, вони приходять в банк, десь щось розраховується, роблять якісь операції, це їм зараховується як фізична ідентифікація. Для пенсіонерів, які отут три списка, це ті, кому от кров з носа, сто відсотків треба прийти. Проживають на тимчасово окупованих територіях. Обов'язкове проходження фізичної ідентифікації. Виїхали за кордон і більше вже там скільки, сто вісімдесят днів, да, треба бути за кордоном, щоб е, вважалося, що ви вже там. Тобто пенсіонерам, які виїхали за кордон, обов'язкове проходження фізичної ідентифікації. А таких зараз пенсіонерів уйма. Вже чотири відсотки мене дивляться з Германії, з Німеччини, як воно правильно, да, без різниці, звідти дивляться, і три відсотки з Польщі. Тобто сім відсотків моїх глядачів – це за кордону цих двох країн. Всім, хто виїхав за кордон, обов'язково до тридцять першого грудня пройти фізичну ідентифікацію. Пенсіонери, які переїхали на підконтрольовану територію України з тимчасово окупованих територій, але не стали на облік як В П О, обов'язково пройти фізичну ідентифікацію. Крім того, людям, з тимчасово, які проживають на тимчасово окупованих територіях або переїхали звідти, обов'язково вказати, що ви не отримуєте виплату від Р Ф, не отримуєте ще одну пенсію від Рашки. Е, якщо цього не вказати, ця пенсія також буде заморожена. Як це вказати? На порталі Пенсійного фонду зробили спеціальну галочку. У мене є повчальне відео, я робив на каналі. Підтверджуйте і отримайте свою пенсію. Далі. Як пройти цю фізичну ідентифікацію? Перший метод – зайти в кабінет пенсіонера через Дія.Підпис.
Е, в чому найбільша складність для пенсіонерів? В тому, що для створення дія-підпису потрібно, щоб був або закордонний паспорт, або біометричний паспорт. Тобто паспорт, книжечка не підходить, і тоді ви дія-підпис зробити не можете, тому що в системі нема вашого біометричного фото і вам система не має з чим вас зрівняти. Тому в кого є такий або за кордон, ну ті пенсіонери, які за кордоном, то значить в них є закордонний паспорт або біометричний. Да. Ви можете зробити то через дія-підпис. В, на порталі Пенсійного фонду, залишу посилання в описі під відео на нього, є навіть розділ «Моя ідентифікація». Там дивитесь, яка у вас дата і чи вона змінюється. Обов'язково, щоб вона змінилася на нову. Як то зробити, також є повне повчальне відео на каналі. Не лінуйтеся, дивіться, проходьте. Якщо нема можливості через Дія-підпис, можна через той самий портал електронних послуг пенсіонера. Отак і пишете в Google «портал пенсіонера», і воно вам відразу висвітить на ту сторінку. Е, замовивши відеозв'язок, но там черга, там вже черга, але пробуйте, пропихайтесь, замовляйте відеозв'язок для того, щоб представник з пенсійного фонду вам зателефонував, поставив декілька запитань, саме ті, які можете знати лише ви, там прізвище, ім'я, коли ви народились, коли вийшли на пенсію, підготуйте документи, паспорт, код, пенсійне, і е, він вам зателефонує, і так, ви це все показавши, розказавши, пройдете ідентифікацію, він то зафіксує. Е, як замовити відеозвінок, також є повна інструкція на Народній Думці. Далі, наступний метод, це для тих людей, які мають можливість заїхати на Україну, це безпосередньо пішовши у відділення пенсійного фонду або у відділення банківської установи, через яку ви отримуєте пенсію. Да, можна вже і туди, і туди. Це з липня місяця затверджено, що вже офіційно навіть в банківській установі можна проходити ідентифікацію. Деякі з підписників мені казали, що вони пройшли ідентифікацію через відеозвінок з Ощадбанку, тобто не з пенсійного фонду, а з Ощадбанку. Я не знаю, як цей метод працює, не взнавав, тому що я до цього не дотичний. У мене немає нікого знайомого, хто отримував пенсію через Ощадбанк. Я перепитав всіх, ніхто не отримує, тому, на жаль, не можу зробити для вас повну інструкцію, як то працює, але якщо ви цим саме входите в таку категорію, то спитайте в відділенні свого банку і думаю, що вам з тим допоможуть. Далі. Відеозвінок з пенсійного, відеозвінок в банку, безпосередньо в пенсійному фонду, безпосередньо в банку. І для тих пенсіонерів, які за кордоном і не мають дієпідпису, тобто не можуть пройти через дієпідпис, не встигають замовити відеодзвінок, бо тому що там черга, то можуть через консульські установи, саме через консульства України за кордоном, приносити туди документи, вони фіксують, відправляють до пенсійного фонду і на основі них приходить вам ідентифікація. Але якщо документи там не нашою мовою, то їх попередньо потрібно перевести і нотаріально завірити, тому що це офіційні документи, лише так це працює. Тому е, ще є такий метод, як через консульство. Тому бачимо п'ять альтернативних методів. Вибирайте який зручніший саме для вас, проходьте цю ідентифікацію, оце підтвердження вашої особистості. Передавайте ці всі дані до пенсійного фонду, щоб не заморозили вашу пенсію. Я впевнений, що після першого січня, на жаль, буде куча коментарів знову на каналі, де люди будуть просити: Саша, а що нам робити? Все пропало, заморозили, пенсії нема, за що нам жити? Тому постарайтесь встигнути це до. І якщо це відео допоможе хоч там якісь сотні чи двом сотням людей пройти цю фізичну ідентифікацію, я буду вважати, що я на цілий рік виконав зобов'язання по добрим справам, тому що стільки людей будуть мати за що жити. А це саме головне. Тож, з радістю вам розповідаю, на каналі Народна Думка все це розбираємо. Долучайтеся, щоб нічого не пропустити. До зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.